Вітаю вас, шановні друзі. Знаєте, кожного разу, коли читаєш якусь новину від українського пропагандона або на оцих офісних каналах, ти, в принципі, розумієш, що ти там можеш дізнатися. Але коли якісь заяви робить пропагандонська еліта, така як, наприклад, Наталка Мосійчук або Володимир Петров, то кожна така заява супроводжується лише одною думкою: невже воно справді це сказало?
А вам не подобається тема, а якими ми будемо після війни?
Я ж з вами? Ні. Тому що я не хочу, щоб війна закінчилася. Мені в ній дуже комфортно. І війна має закінчитись, пані Наталія, лише з тим, що закінчаться росіяни.
Якщо, можливо, хтось не пізнав, це є один із головних пропагандонів Офісу президента, голова медіа Офісу президента, який розганяє всі ці пропагандонські канали, Володимир Петров, який отримує мільйони доларів на місяць за те, щоб розказувати отаку ось дичину. Це саме той Петров, який звертався до українок за кордоном, щоб вони не народжували там від своїх чоловіків, зрадників, ухилянтів і боягузів, а краще нехай вони приїдуть в Україну, їх тут справжні чоловіки запліднять, а потім нехай їдуть собі народжувати за кордон. Ну і згадуючи про справжніх чоловіків, він точно не натякав на себе, тому що такі персонажі, як він, мають лише одні інтимні стосунки. Але після них йому потім доводиться або витирати губи, або кілька днів він просто не може сісти на стілець. І от скажіть мені, будь ласка, чим ця тварина відрізняється від російського окупанта? А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.